Перед тим, як ви побачите моє відео, я хочу сказати так. Все, що я роблю, все, що зробив неправильно чи правильно, все було на моїх помилках або на помилках тих, кого я дивився. Також дивіться мої відео, дивіться мої помилки і виправляйте, не робіть так, люди, всім привіт. Коротше, в нас трошки захмурило нарешті. Нарешті стало краще, але один фіг поле сухе. От моя малинка. Суха, не росте. Пізно сколихнувся, щоб купити цей полів, але так як я на своїх помилках завжди вчуся, то і в мене це перший, якби вообще взагалі перша весна, що виросло воно, то надалі, я думаю, буде краще і буду показувати, як не робити іншим, щоб в інших ішов все, все зразу краще. І по мірі можливостей я теж не дочь мільйонера, я так само маю якісь інші е, роботи і інші, якби, чим я займаюся, роди діяльності. І я не можу сюди вкладати всі, всі гроші за один раз, у мене немає такої можливості. І я поступово вкладаю. Но я надіюся, що цей рік, як завжди, як казали, там прибутку великого не буде. Я на цей так само розчит, ну, розчитую, що не буде з нього великого прибутку, але е, просто не хочеться, щоб просто я дарма вкладав гроші, типа, в нищо, типа, і хочу розвиватися нормально. Через то, хто дивиться, то будете бачити мої помилки, не робіть ви так. Лучше будете подзбирувати, ще що, ну, бляха, я не розчитував, що за два місяці не буде ні одного доща, реально. Оце таке, як зараз, оце таке, як зараз падає оця росичка. Коротше, два рази вже падало. Воно даже, даже, щоб ви розуміли, на, нема на цьому роси. Роси просто немає, на траві роси немає. І от така ситуація. Так що я не розчитував, що просто стільки часу довго не буде е, дощів, бо весна в нас була досить хороша, ну, тобто багато було опадів, а потім різко перестало. Ну і типу на такий розклад ніхто не розчитував отак. Так, ну що, дивіться, прийшов у мене одна частина з того мого поліву. Заказував я на оцьому сайті. Оце, щоб ви бачили, Екотек називається, з Києва. Е, по цінах в інтернеті вони більш-менш, тому що багато де порівнював. Е, тут є інструкція маленька. Показую всередині оці всі згони. Це шланг на цих на п'ятсот метрів. Е, під трубу тридцять двойку я заказав.
Е, це, отаке прийшло мені. Що хотів сказати, по ціні мені вийшло, я взяв е, там набор, е, от, садовий набор п'ятсот плюс, от, комплект тридцять дві штуки, там, ну він так називається. Взяв такий комплект, він був по знижці за тисячу шістсот вісімдесят гривень приблизно. Я ще взяв додатково на тридцять два рядки, мені треба було заглушки до шлангу, типу, бо вони не входили в цей комплект. Там є інші комплекти, де профі пише, він трошки на п'ятсот гривень дорожчий, але я так порахував, що якщо я окремо куплю, то в мене буде е, це, е, в мене буде дешевше, ніж те, що вони там предлагають, але зекономлю трохи так. Так що заплатив я е, за оцей, оцей зараз, що є комплект в машині, е, разом з доставкою дві тисячі гривень. Бо мені типу вийшов шланг, шланг і е, оці всі доповнювачі там до нього, там в той комплекті там пише, що там є на тому листочку, то в, е, в тисячу сімсот п'ятдесят гривень, по-моєму. Ну, може там майже тисячу вісімсот, нехай буде так, тисяча вісімсот, так? І просто, що доставка дуже дорога від нової почти, триста п'ятдесят гривень, по-моєму, там я не пам'ятаю. І, коротше, дві тридцять п'ять я заплатив за все разом, типу, отак. Це поки така частина. І ще я заказав на одному іншому сайті е- шланг спеціальний П В Х пластиковий на сто метрів. Е- він, ціна за метр була одинадцять з копійками гривень. І це дешевше, допустимо, ніж брати в Епіцентрі чи на яких інших там ресурсах. Я случайно знайшов цю фірму, теж через інтернет. Якщо, то покажу, як вона прийде, покажу це, що воно є. Але там один заказ іде від бухти від ста метрів. Оце один мінус. Я хотів, мені треба було там сімдесят-вісімдесят метрів, вони кажуть тільки сто. Ну, кажу, сто, то сто, типу, то, коротше, буде на потім. Отак.
Все, ха-ха, конец, конец бедной жизни, нахрен, все.
Так, всім привіт. Сьогодні п'ятнадцяте червня. Е, сьогодні що я буду робити? Завтра в п'ятницю мають прийти труби, щось вони довго йдуть, коротше, дуже довго. Мені основна ця труба тридцять два, яку я буду розложувати від неї полів, дуже довго йде. Заказував я її на газ вода. Хочу ще раз, бачите, як я вчора обробив поле? Отак об-, о, виглядає моє оброблене поле. Я мотофрезою проходив. Е, ще раз повторюсь, збився. Заказував трубу тридцять два на газ вода На сайті. Ем, чого там заказував? Бо, допустим, у нас в місцевому епіцентрі в Рівному е, ціна стоїть е, той самої труби шістнадцять гривень з копійками там за метр е, цієї труби. Я знайшов за, на сайті за одинадцять двадцять. І мені навіть вигідніше взяти сто метрів е, цієї труби з доставкою, все рівно буде дешевше на триста гривень, ніж поїхати сюди в Рівний епіцентр. Тобто я трошки зачекав, як би кажуть, хтось каже там триста гривень, ну, коротше, я не такий аж бідний, але все рівно це гроші. Е, і зараз в мене буде така робота, що я можу підготовити, от у нас є така, бачите, діляночка. Оцю ділянку я мушу підготовити е, під то, щоб типа, сюди заїжджала е, бочка і ставала на певну висоту, щоб з неї стікав оцей, грубо говоря, е, полів вода. Щоб з неї стікала добра вода, щоб вона добре чавила на все поле і щоб по всьому полю розбігалося. От я зараз буду тут отак робити, щоб ми цю бочку задом е, завозили тут і оставляли. Так що отак. Коротше, вже робимо полів. От. Отак розкладаємо. От я тут це є. Дивіться. От труба тридцять два. Тут, коротше, стик, запихаю цю, з'єдную. Вон мішка ходить, робить зразу напроти кожного рядка оці. І в нього робота така, він це ходить, цим робить. А я хожу, розкладаю шланги і будемо отуда на ту горку ми виводити свій полів, там де я сьогодні розводив цього. Е- заїзд такий спеціальний. Зараз покажу це. Отут буде бочка сюди заїжджати. На оце місце це вже приблизно метр від землі. І ще плюс бочка, і ще плюс це, то воно і так чавить буде. Бо ми пробували звичайним шлангом отут, як вона ставала отут справа, то воно і так чавило. Так що отак.
Так, оце ми, коротше, отак положили, у нас не хватило на пару рядків, так як я й думав. А отак ми, коротше, це зробили. У нас просто ця сторона вища, оця сторона, що зараз де ми є, вища, ніж та. Там в долині виходить і буде погано тиснути воду. Ну і ми вирішили, що сюди положимо. Отак. На кінцях шланга встановлюються такі заглушки. Оце кілечко, можливо, треба комусь там, не знаю, щоб притикнути, щоб десь не втікало, чи ще що, типу, чи направлення якесь дати. Типу отак. Отака заглушечка, коротше. Отак. Так. Е, поробив я ще в кінці такі заглушки. Про... Це ж шланг треба буде трохи покрутити, коротше, щось він це є. Ну, коротше, то не важно, то вже мелочі житті. Там лягло, а тут ще це. Е, поробив такі заглушки, бо в мене... Я знав, що не хватить мені оцих шлангів на все поле. Я поки позаглушував тут десять рядочків. Я докуплю, то все, все буде. Тільки що я хочу побачити, е, зробити полив з двох, е, так якби, дві проби зробити. Як буде краще, так і, і оставлю. Я хочу попробувати посередині дати роздачу труби, звідти, звідти там, де оті блоки лежать. Дати посередині роздачу і дати один раз спочатку. Я дам раз спочатку перший раз. Якщо мені буде бити на це, що зараз є, і буде скрізь добігати вода, то я оставлю так, як є. А якщо мені буде десь щось перебивати, що сюди не буде дотікати до кінця оцих, що зараз є, то я собі вже буду бити посередині, так як книжка пише, вже буду е, робити так, як, ну, по феншую, як то все кажуть. І отак. Так що буде видно.
Сьогодні чотирнадцяте липня і ми продовжуємо.
Так, робимо зараз, коротше, е, розчин е, курячого Якби курячих какашок, так пом'якше сказати, з водою. Буде настаюватися два-три дні. Даю п'ять отаких відер на отаку балію. Скільки тут в ній, я не считав, не знаю. Не знаю скільки там. Ну, коротше, так розвожу. І буде воно на отаку бочку двохкубову. Ось така бочка в нас є, на отаку двохкубову бочку. Вже оце чисте буде проціджуватися і на оту бочку. Збираємо ми свій цей курятнику ось тут з землі. І сюди. Ми несемо це. Так, четверте відеречко. Висипаємо. Висипаємо. І беремо так. Трошки його помішуємо, щоб воно трошки розійшлося. Оце такі я роблю, як то кажуть, азотне удобрення для малини. Будемо на днях поливати. Приблизно треба поливати хоча б, хоча б раз в тиждень, раз в півтора, в кого по можливості як виходить. Ну, раз в тиждень це було б супер. Але типу в кого як виходить, типу отак. Проціджуємо магію. На полі он таке підвищення я був робив, хто помнить. Зробив е, полів. І он як він капає. Бачите, мокренький. Вчора дощик такий вночі трошки йшов, але мені треба підживлювати, бо починає сама клубніка зав'я-, малина зав'язуватися, і треба для того, щоб був врожай, підживлювати. Підживлюю я зараз е, курячим розведеним концентратом е, у воді. Е, приблизно на, на двохкубову бочку я взяв е, двадцять відер по десять літр цього розведеного концентрату. Отак виглядає полівчик, так що все good, все тече, все грає, бо відносно, дивіться, бачите, яка довжина тут. Оце довжина сюди сімдесят метрів. Довжина всього цього поля.
І ще туди тридцять метрів. Ну, отак. Бачите, от малинка є, так? І вона грязна виходить. І я, ну, все вчуся на своїх помилках. І е, для того, щоб отак само і тут, щоб не була така грязна, бачите, от вроді кущик маленький, а вона грязненька. От в мене з поле, з боку поле. Чоловік викосить це поле, і я е, попрошу в нього, щоб замульчувати отут в, в рядочку, положити скрізь солому, і щоб отакого не було. Ну, не було в смислі грязної отакої малини після доща. Бачите, оце як типа падає дощ, вчора вночі був, то он грязна робиться. Вона вроді нічого гарна, а грязна.